Так, зараз я зніму невелике відео-відгук про акумуляторний сікатор. Е, поясню, чому акумуляторний, а не ручний. Маючи сад там плюс-мінус в сорок п'ять дерев, плюс виноградник, не завжди добре вручну працювати. Тому вибрали Прокрафт. Правильно це чи ні, покаже час. Короткий відеоогляд, чи можливий, чи спроможний він працювати на більш великих, так сказати, об'ємах і яку гілку він бере. Працюємо зараз на груші. Ну так, трішки малеча, малеча, малеча. Але, на мою думку, і я вже з цим працював, він дуже гарно справляється навіть з об'ємним деревом. Ось, будь ласка. Працює, проблем не маючи. Тобто лезо двадцять п'ять міліметрів працює добре. Якщо буде цікаво далі, обов'язково зніму відео. Кому цікаво, пишіть коментарі.